Привіт! Ми на каналі Сад Друзів. Сьогодні ми покажемо, як цибати з висоти і не поламати собі ноги. І не забудьте, ставте лайки і дизлайки і підписуйтесь на Сад Друзів.
Буває. Так.
Сам перед перший спосіб присісти. Другий спосіб позбирати камінці знизу. Збирайте всі.
Поехали.
Тепер четвертий спосіб. Сядьте тако.
А п'ятий встаньте.
А п'ятий відштовхніться і цибайте, і перекот.
Бодя, давай!
Тако починайте.
А він боїться. Як оце пам'ятаю в першому відео Макс боявся, що він не накрашений, а це, а
Я боюсь.
А це було дуже больно по руках.
це боїться стрибати. А руки по голові.
Тепер дивіться.
Це ногою столкнися.
По-другому як цибати. Спочатку ви стоїте,
Да.
потім різко присідаєте і руки назад і цибаєте.
А стрибнете.
Ось тако. Тепер цьому пацику не повезе, він скоро може зламати руки.
Або ноги, або це
Ставьте лайки и дизлайки и подписывайтесь на Сад Друзей.
або голову.
Пока-пока.